Solo Leveling. Починаємо з другої серії, тому що першу я вже подивилася. Я не хотіла взагалі дивитися це аніме. Значить, манху я прочитала десь на одну третю, може, десь так, одну третю. Я думаю, що якраз все, що було в першому сезоні, я вже прочитала. Манхва сама по собі гарно, класно виглядає, і поки я її читала, я розуміла, що в адаптації аніме, що це буде вже, ну, зовсім інший продукт, це буде не так класно. Тобто є якісь речі, які краще не чіпати. І коли я подивилася першу серію, мені стало сумно, тому що, вибачте мене, будь ласка, але те, як воно м-м, анімовано, які кольори використовуються, мені це не подобається.
Ні, це дуже галімо. Це галіматія, ребят. Це говно.
Це мені не гарно, я не дуже люблю цю історію, я не фанат цієї історії. А, сюжет там є цікавий далі, ще колись буде. І мене багато що бісить, тому від мене тут схвалення та якихось сюсі-пусічок не чекайте. І ми будемо дивитися в дубляжі Lifecycle та Качур для того, щоб хоч щось гарне тут все-таки було.
Треба забиратися!
Дубляж.
Нас не попередив. Ми б усі вже померли.
Якби, якби ти не сказав, що ти за те, щоб сюди пертися, ніхто б не помер. Ха-ха-ха. Тупе. Сили мисливців ніколи вже не змінюються. М-м. О, опенінг. Фу. Боже, це вже було достатньо для опенінгу. Що це за кліп пішов просто тут?
А взагалі-то він мисливець рангу Є, тож йому постійно дістається на горіхи. Живого місця немає.
Ворушись, бо! Моєю швидкістю ніщо не зрівняється.
О. Коротше, у вас ай к'ю там не перевіряли, да, коли брали у мисливці, коли ранг давали? До побачення. До побачення. Ой. Блін, симпотний був, симпотний був чувачок. Угу. О.
У тебе там клепка злетіла?
Ну, ви кончені, типа. Ви зараз не побачили, що відбулося, що вона була готова його спіпілить і чомусь зупинилася. Ви взагалі, ви там в тіктокі сидите і не бачите, що що навколо відбувається. Боже, як же ж це складно. Краще побігати, побігати, як оті два тіпа перед ним. Та... <laughs> Ой. Ой, фу. <clears throat> Прикольно.
У тебе ж є якийсь план?
Взагалі-то немає.
Я правильно розумію, це мисливець рангу є. А ви взагалі без нього нічого придумати не можете.
Шлях і убережи від лукавого.
Стривай. Щось не так.
Ні, не про... Не... Ага.
Няємося і шануємо тебе.
Блін, ну чувачок гарно, гарно зробив.
Поможи милості на мир і злагоду у цей пропащий світ.
Дуже сміливо було. <coughs> Ну.
На мене чекає родина.
О! Ну класика, чувак. Класика, ти помреш? Оп. <clears throat> Все. Як, як можна було, я ще раз кажу, я б на місці його дружини нікуди б ніяку херню його не відпустила ніколи. Фух.
З інструментами не атакують! До них!
Вони звикли, що вони пиздять їх кулаками, ножами, всяка херня, яку вони купують. А тут, коли якби ситуація інша, коли треба просто стати біля статуї з інструментами, коли треба помолитися, вклонитися, там, де мозги треба свої мізки використовувати, логіку, смікаленьку. Вони не звикли до такого, ці а, інші ранги, окрім є. Вони, типу, ва? Боже, ти встиг, ну, конечно. Та, господи, та дай мені встати до того і, блін, арфи. Отопчеш ти мене. Ти хочеш, щоб музика грала, дай мені встати до тієї арфи, чого ти топчеш мене? А, у нього ще ж ноги не було, точно. А потім якось хірак і з'явиться. Ну, чисто Ерен Єгер, блін.
Ох, друже мій, ти неначе натякаєш на жертвопринесення. Забув свої слова? Де твоя відповідальність, лідере?
О, ну да. Дуже зручно, ти лідер, ти помреш.
Усі тоді проголосували.
Угу. Коротше, мені таким трошечки приколом тупим здається то, що, що його сестричка дуже щаслива. О, подивіться, яка вона ще. <laughs> Ой, він отримує по горіхах постійно. Ой. Вона просто щаслива, вона сяє щастям. Вона не приколюється. В той час, коли у неї мама в комі, і брат просто постійно може померти. Все, мені його сестра не подобається, кончена сука. Вибачайте. І, о, моя мама, о, моя сестра, я ледь-ледь купив цей ніж. Сестра, тю-тю-тю, одягнута, вся така розчісана, щаслива, у неї все добре. На підробіток мала, йди, блін, після школи, сучка, поняла?
Ні, в манхві це читати це було цікаво. У манхві їх розмір і страх від них я відчула більше, ніж тут зараз. Я не знаю, як це працює. Врятувала себе чувіча, чувіча. Да. А ти, він, він просто його кинув. Молодець, спасай себе, братик. Сонг, поясни, що за... Просто нам показали лоха головного героя, потім він не лох, всі слухаються його, він тільки щось розуміє.
Правду кажеш. А мене родина вдома чекає. Не можна мені поки що помирати.
Ай, йоб вашу мать. Може, це йому боги ці дали цю підвищення рівня? Звідки ця під... Звідки в нього нога? Типу, він вірив у цього бога, залишився там один. Як от, що? Я просто не пам'ятаю, як це спрацювало. Або про це й ніхто не казав.
Не Чонг, заберіть звідси Джухі.
Я ж тільки но сказав, що залишив.
А хто, по-вашому, виведе звідси Джухі?
Ні, тут він крутий, да. <clears throat> Коротше.
Мене ніхто не помре.
<laughs> Через те, що вони дуже рідко взагалі відчували себе на дні, як він. Дуже рідко. Вони такі, а, у мене дружина другим вагітна, ой, я там щас цього гобліна, чу-чу. І вони не відчували оцей програш, образу і взагалі injuries якісь. В цій ситуації вони обісралися, а він у цій ситуації такий, я вже сто разів міг померти. І цього разу я не помру. Типу, це для нього не новина вообще, <laughs> що він так себе почуває. Тому він виявився найсильнішим тут. тут.
Високовитіший пакет страхування життя.
О, все-таки пакет страхування життя у нього є. А якого хера ти працюєш в той час, коли у тебе мама у комі, блядь, а баті нема? Вам там забезпечить соціальна якась тема існує в вашій країні? А. О. Пиздець.
Я намагався стати сильнішим.
Блін, та вони там його розквасили. І це тіло, це він його не... Його просто немає. Ну, це, звісно... А. Ну він тут переродився, коротше, з ним тут щось сталося.
Теж є сім'я.
Окрім того, що в нього...
Я теж хочу з ними зустрітись.
Угу, угу. Це правда. Коротше, він тут... Він...
Ага, фу. Ага. Коротше... Ага. <laughs> Ну що, жертвоприношення оце чи що? Жертва сталася, да? Молодець. І отримає зараз, да?
Був ще один шанс.
От, поясніть, будь ласка, це от воно так спрацювало, що у нього є цей другий шанс? Ну, тобто це все через це, господі, поясніть людині. Хоробрість слабкого. Ви виконали усі умови, щоб стати гравцем. Угу. Хто це генерує, ці плашки йому? У разі відмови ваше серце зупиниться, ну, менше, ніж за секунду. Ну, подождіть, дайте подумаю, менше, ніж секунду в мене є так або ні. Людинка ця, мальчик наш, там, пов... ну, він все зрозумів, нарешті розізлився, його розквасили просто. У нього вже нема руки, ноги. Я не знаю, як він ще живий там валявся. Ти гравець вже, мальчик. А він попав в якусь іншу реальність, чи, ну, які події, як він, він телепортувався у ту лікарню, де він руку ногу взяв? Це буде, це пояснено було колись?
На місці?
Відділ спостереження Асоціації мисливців.
Ранг вісім.
Ну, поясніть мені, як я тут?
І чим я зацікавив спостерігачів?
Перше.
Чувак, ти сам тільки що сказав, дірки в... нема, нога є, рука є. Чим я зацікавив?
Покличемо вашого лікаря.
Яка більше ніколи не зміниться.
Але за рідкими випадками мисливець може пробудитися вдруге.
Але у тебе друге пробудження відбулося. Хоробрість слабкого. Тобто ті вони не слабкі, і у них взагалі немає шансу до другого пробудження. Чи там є ще якісь умови, щоб стати гравцем? Або тільки бути слабким і проявити хоробрість. Як наш особливий хлопчик.
О, ти такий необережний! Я взагалі-то хвилювалася!
Коли? В який момент?
Ще раз таке станеться, я кину навчання і знайду роботу. Не будеш більше в рейди ходити.
Добре, добре, пробач. До речі, прийняти.
Це дуже тупо те, що він це все проговорює у голос і сам з собою розмовляє у голос.
Віджимання, прес, присідання, біг. Невиконання щоденних завдань призведе до покарання?
Ха-ха.
Маячня. Якщо це жарт, то невдалий.
Маячня. Чий жарт? Що ти мелеш? Так, дайте йому посратися, покарайте його прямо зараз, бо він тупий і бісить мене. Покарання твоє, мальчик.
Землетрус?
Да, землетрус. Тільки для тебе оформлений. Угу, де ти? Угу. Ну от як?
Ну, як? Ха-ха, да, це я пошутила просто. Ну от, блін, чорт, ну як воно працює, ну, ребят. І його тут немає. Да, зник. А зранку буде тут, як тут. Що це за система, яку бачить тільки він, галюни якісь, але він реально зник. Тобто, це не просто особливий випадок. У вас реально настільки це не... Ну, ви просто дослідження свої не проводите. Каже, це особливий випадок, вони не вивчені, ці е, врата, брами ці не вивчені. Не робіть із себе розумних. Подивіться, що тут несеться. Просто незрозумілість. Автор зробив так, ну, типу, воно не вивчено, воно якось працює, якось воно спрацювало. Ну що, ти виспався? Давай прес качать. І він же ж нікому не буде це розповідати. Він сам втіху, що буде оце рівень піднімати.
Так, одужую я швидко.
Бо він егоїст закончений.
Гадаю, скоро випишуть.
Просто. Йому треба більше грошей для мами, для сестри.
Нарешті. Знаєш, я все ще злюся, тож чекаю на запрошення в шаг.
Він просто, цікаво, а чому вони про це не запитали? А, сестра, ти не бачиш, ніхто не бачив. М-м-м. Я не знаю, що я там. Нуль мети зі сто мет ти зробив. Віджимання нуль з ста. А прес нуль зі ста, присідання, біг, ну то це поки бігав, це взагалі жодного кілометра ти не пробіг.
Качатиму силу по повній. Прокачка робить мене таким сильним. Я прямо відчуваю, як м'язи ростуть.
От би всіх, так, да?
Ще у мене є вікно талантів і інвент.
Угу. Угу.
Ха-ха, зовсім як в іграх. О.
Ну, він, він деган, він сам з собою розмовляє. Тебе в психушку пора.
Це рангу на північному заході та у центрі вже займаються мисливці.
Просто як прогноз погоди. Тут і тут і тут, де брами будуть.
Брама рангу Б скоро припинить
Чому вашу мамку не лікують? Ви дві дитини, і, ну, тобто, чому ти таку обрав професію, блін, я так і не зрозумію ніколи в житті. Це по типу щось раку, да? Я її спасу! Ну, звичайно. Ви що, він там такий рівень підніме, такі, знайде таку гальку, таке каміння, що вони мамі скормлять, і вона, боже, ми знаємо тепер, як їх лічити. Інакше не може бути. А, да, на будівництві, ну, піздець був повний.
Прийміть наші привітання. Тепер ви можете стати мисливцем.
Яка була, яка була причина, чому він пішов у мисливці? Агов шмаркач, вороши дупою. Ой, маленький мішечок цементу упав. І ти такий, <laughs> блядь, я не для будівництва, я не можу носити цемент, але я можу в... отримувати пизди постійно в брамах, як найнижчий, вообще найгірший мисливець, як найбільший лох. А, ось. І щоб мене просто звичайні якісь зелені тролі, чи гобліни, чи хто там просто мене кололи постійно. Ото да. А коли тобі хтось кричить «Ей, шмаркач, хучиш» на будівництві, це Це піздець. Як, як це можна було витримати? Як, ну, бля, я в рукавичках несу муку, несу пісок. Ні, це, це найгірше було, реально.
Зможу оплатити мамі лікування.
Яке лікування, блядь, тільки що сказали, ми можемо підтримувати життя. Більш один на десять тисяч людина так хворіє, ми можемо підтримувати цю, блядь, кому. І лікування немає, не, немає просто, немає. Просто ми щось капаємо, під, вона не помирає просто і все. І ніхто, блядь, не лікує. Що ти будеш лікувати маму? Який ти противний тут? Який ти кончений тут? Як ти мене бісиш? Давай, пожалуйста, порубайте його нахер.
Якщо не допомагаєш, на здобич не розраховуй.
Це, це особливий хлопчик.
З мене справді нуль користі.
Ой, боже, все, це особливий хлопчик, я не можу. У мене просто, я не знаю, як ловлю крінж з нього. І, ну, але ж нам далі показують, що він так вижив, і оце тепер він такий буде сильний, все буде класно. А до того він що, адекватно себе поводить, оця дитина? Та краще б ти вже, тобі, тобі казали, шмаркач швидше, і загрози життю набагато менше на будівництві. Ну, тобто ти супер слабкий, але так, це його привело до того, що він там втратив руку, ногу і життя, і це у нього там друге пробудження, і все йо-майо, тобто якби він страждав не просто так, і так і мало б бути. Але коли поки ми дивимося його шлях туди, це видається таким тупим, конченим. І у мене просто одна пропозиція йому: іди нахер звідти. Ти кончений, іди нахер звідти. Ну нічого, він такий особливий. І зараз він мені повинен подобатися. Бо такий пацан зараз буде так сто раз а, просто робити присідання, і срака у нього накачається за секунду. Ну він же ж там за місяць, за два, не знаю за скільки, стане качком таким. Найособливіший, найкласніший. Тупе. Просто тупе. Все, що від тебе буде класно, це нагльош такий. Ну, нагльош звідки в тебе візьметься, бо ти, блядь, нікому не розказуєш свій секрет, в тебе супер наростає все, звісно. Прешся туди постійно. І ти буде, у тебе буде нагльош, красива мордаха і чуть-чуть красива кофточка буде підніматися в якихось фреймах. Все. Так ти мене бісиш, пісяс. Давай, швидше, йди, хто там, вовки в тебе? Давай. А що? Ну як з...
Вихід запечатався?
Да, як і потрібно, щоб було. Ти далі будеш дивуватися, що це ніхто не бачить, що це тільки для тебе.
От халепа.
От халепа?
На втечу можна не розраховувати.
На втечу можна не розраховувати?
І що тепер робити?
А ти хочеш втекти, що тепер робити? Ви не можете покинути підземелля. Здолайте боса або скористайтеся каменем телепортації.
Ясно, доки все не зачищу, не вийду звідси.
У мене немає каменю. Так би я просто б втік звідси. Ха-ха.
А мені вдасться вбити боса без
У нього, блядь, плашки вилазять. Він нахер виконує завдання по цим плашкам, відчуває, як у нього від однієї пробіжки жопа накачалась і виросла одразу, чи біцепс, я не знаю. Розмовляє сам з собою, до цих плашок звертається і да, до, да, до, досі продовжує сам з собою пиздіти. Окей, якщо б це твої були думки, нахіра ти пиздиш у голос, ти, ти сумасшедший, тобі треба в лікарню. І тепер, коли вже все серйозно, коли вже там якісь боси, якась брама зачинилася, він думає про втечу. Ти взагалі можеш зібрати цей пазл в голові і зрозуміти, що да, блядь, ти будеш виконувати все, що тут сказано, бо ти один раз не поприсідав, тебе відправили до багатоніжки в пустелю. Чувак.
Без допомоги групи.
Яка група? Ти сам, ти в цій хуйні сам з самого початку був. Ніхто не підозрює про твої, блядь, приключення, пригоди твої. Я не знаю, він мене виморожує, ця малолетка, от якась така противна. М-м. О, це твій найзліший ворог, давай, вони тебе, вони тебе постійно штрикають. Давай. Боже, ти став таким ловкачом. Ти ж там один день побігав, ти вже такий ловкач став. Ні, заждіть, заждіть, у мене, у мене, у мене, у мене, у мене шок щас. Подождіть. Ми будемо зараз з вами стопати, тому що це піздець. Поки що норм. Ще куди не йшло. Ой, фух. Що з його ногами відбувається? Що з чувачком? Що це? What the fuck? Фу, дивимося на ноги уважно. Просто. Єбать. Я не боюсь. А, руки! У тебе там є тіло, ти якийсь безтілесний. Хто це? Блядь, який піздець. Ні, я розумію, що я стопаю, і через це воно, типу, таке уродське, але, як вам сказати, в будь-якому аніме, десь там хтось далі, хтось біжить, робить, там в будь-якому аніме є, є такі смішні моменти, там, де вони відмальовані дуже так, типу, там на фоні. Але тут крупняком, крупняком на весь екран і дуже повільно, і я це все бачу просто, мені навіть не треба було придивлятися. Це з першої секунди ти в ахері.
Це ж... А навіщо ви мені таку хуйню підсунули під нос? Ну, тобто, от, да, от там він вже далі щось пригає, воно таке каряве, а тут просто воно прям відверто каряве, просто ось так. Отак от. Отак от на такої близькості. Просто от, от я вам його зараз збільшу, да, там. Як він оце... У нього якийсь просто рух. Ребят, це адаптація найвідомішої, блядь, у світі манхви, про яку я стільки чула і навіть читала її через те, що я стільки про неї чула з усіх сторін. Фу. Вау! Нічого, це особливий мальчик. Він якось всіх побідить. Переможем. Нереалка, нереалка, нереалка. О, і отак. Давайте так, я нічого не хочу казати хорошого. От тільки дубляж дуже гарний. Я крінжую, я буду крінжувати. Можна я буду крінжувати?